Едем. Відчуй життя без алергії.
Ми з вами розмовляли півтора роки тому в Мар'їнці.
Так точно.
Це було ще, ну, грубо кажучи, 3-4 місяці до повномасштабного російського вторгнення. І тоді ви майже детально передбачили, коли це вторгнення буде і як воно триватиме. Наскільки от ви зараз бачите цю війну в перспективі?
Війну в перспективі бачити завжди погано. <laughs> Хотілося б, щоб та перспектива була якомога коротше. Ми бачимо, що ця війна може закінчитись доволі швидко. І по багатьох факторах.
Швидко.
Так. Саме так. Це, звичайно, що буде залежати від можливостей наших Збройних сил і взагалі Сил оборони України в першу чергу. І, по-друге, від дипломатичного фронту українського. То ми прекрасно розуміємо, що якийсь варіант виходу із того, що ми маємо на сьогоднішній день, будуть нам пропонуватися як українській державі, українській нації.
Дивіться, а на ваш погляд, от нас, це моє таке враження, все ж таки наші партнери деякі, далеко не всі, але намагаються вписати в перспективі в якийсь переговорний процес з Росією. Тобто я роблю висновок, що, можливо, наші партнери готові погодитись на те, що ми не відновимо нашу територіальну цілісність, на що ми зараз не можемо погодитись.
І не зараз, і не завтра, і не післязавтра. Ми не можемо погоджуватись на те, щоб наша держава не відновила свої кордони в межах 1991 року. Це апріорі неможливо. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ми зараз зупинимо конфлікт, заморозимо його чи домовимось про якийсь формальний мир, завтра, післязавтра, після-післязавтра росіяни знову прийдуть і знову оголосять нам або не оголосять війну, і наші діти і онуки знову будуть воювати і знову будуть втрачати українські душі.
Значить, це єдиний шанс для нас закінчити війну.
Нам єдиний можливий варіант за допомогою наших союзників, партнерів, здобути військову перемогу, розбити основні сили Збройних сил Російської Федерації, відповідно відновити наші кордони, можливо, зробити демілітаризовану зону навколо України. У нас єдиний варіант, інших нема. Це екзистенційний процес, тобто тут або ми, або вони, іншого нема.
Яку роль зараз в цьому процесі відіграє Українська добровольча армія? Я знаю, що представники Української добровольчої армії є зараз, ну, в різних силових структурах, в цілому, скажімо так, блоці Сил оборони України. Раніше, я так розумію, бійці УДА, як найбільш мотивовані, відігравали роль такого мотиваційного локомотиву. Зараз яка роль?
Ну, зараз вона розширилась, я б сказав, навіть, бо УДА – це маленька частинка Сил оборони України, дуже маленька. Представники УДА є зараз в Збройних силах, в теробороні, в СБУ. Це великі доволі колективи. По великому рахунку зараз де не їдеш, то в будь-яку бригаду заїдь, можна побачити хлопців з шевронами УДА. Я як командувач УДА бачу завдання нашої структури не в тому, щоб там піаритись, про щось розповідати, а просто допомагати Збройним силам або іншим силовим державним структурам в тому, щоб максимально підвищити якість протистояння з щоб зробити так, щоб мінімізувати втрати Збройних сил, інших підрозділів. І ми допомагаємо в цьому. У нас відкрито артилерійський центр в одному із міст Сходу України. У нас відкритий навчальний центр, який займається підготовкою там штурмової піхоти, розвідки, аеророзвідки, розрахунків СПГ, АГСів. І то, ну, вже тисячі людей за от цей час від тисячі, без применшення.
Тисячі. Яка чисельність УДА на цей момент? Приблизно, плюс-мінус?
Ну, якщо взяти ці, то декілька тисяч людей, так точно.
Декілька тисяч. Як ви оцінюєте зміни, які сталися з тактикою, стратегією противника? Наскільки противник адаптується до нових умов війни?
Ворога недооцінювати не можна, ні в якому разі. І я ніколи скептично до росіян не ставився, тим більше, що серед тих росіян воює тисячі і тисячі етнічних українців. А українець, особливо в піхоті, особливо коли зариється в землю, це хороший воїн. Вони вчаться постійно, і ми вчимось постійно. Війна, вона ж дуже швидко навчає будь-кого. І з ними воювати стає складніше. Це факт. Але за рахунок мотивованості, за рахунок того, що з нами Бог, <laughs> це теж дуже важливо, як на мене, як на віруючу людину, за рахунок того, що ми отримуємо все ж таки якісь хороші західні зразки техніки, озброєння, якусь певну кількість боєприпасів, хоч боєприпасів ніколи не буває достатньо на війні, то мови нема. Ми можемо їх перемагати. Ми бачимо їхні лінії оборони, ми бачимо їхні мінні поля, ми бачимо, як вони там в бетон закатують оборонні рубежі, і ми прекрасно розуміємо, що нам треба буде зробити. Але за рахунок, власне, концентрованих ударів по тилах, по логістиці, по командних пунктах, по їхній арті, по їхніх ребах і так далі, і так далі, я думаю, що зараз реально пробити лінії оборони і досягнути, так, і досягнути певних, виконання певних завдань, які стоять перед Збройними силами.
Реально. До речі, якщо говорити про окуповані території, чи є на окупованих територіях ну, я не хочу сказати агентура УДА, але прибічники УДА, які допомагають нам?
Вони є. У мене помічник в Ареї воює, Дим позивний, і в нього була агентурна мережа в Херсоні. До того, як...
До звільнення.
Так точно. І вони коригували багато вогню і так далі, але при тому всьому, що саме цікаве було, що один із його агентів, Дима, бо він у мене за центр партизанського руху, власне, по Херсону і Херсонщині відповідальний, він займав доволі високу посаду в окупаційній адміністрації. Це було, звичайно, узгоджено з ГУРом, там, ну і так далі, це не була там якась річ, і він був біля Сальдо, то дуже недалеко.
Біля Сальдо?
Так точно. От рівень, так би мовити, нашої роботи.
Ну, зараз він в безпеці.
Або коли... Так точно, він на нашій вже території давно, і сім'я вивезена там за кордон і так далі. Все нормально. Але просто рівень такий, або там групи партизанські, які в плавнях були з лютого до літа, виконували поставлені завдання, і відповідно ці люди, вони навіть проводили бойові, не тільки ліквідації, а ще й практично там тактичні операції на території там біля Нової Каховки і так далі. Тобто такі, ну і звичайно, що певна агентурна мережа зберігається і там, і очі маємо, і деколи нам виділяють пару ракет «Хаймерсів», <laughs> і відповідно вони працюють по тій території.
Тобто в комплексі, да?
Так точно.
Просто росіяни зараз намагаються переконати місцеве населення, яке живе на окупованих територіях, що, мовляв, партизанський рух – це міф, вигаданий українською в лапках пропагандою, але він існує.
Справа в тому, що то справді місцеві хлопці. Це люди, які проводили доволі інтелектуальні операції, які ламали їм знов таки ж логістику, били по штабах, по ключових персонах якихось окупаційних і так далі. Це
Якщо подивитись на цю ситуацію якби з іншого боку, чи були спроби росіян проникнути в УДА?
<laughs> звичайно. <laughs> Ну, ми ж існуємо давно, <laughs> тому звичайно, що були, і агентура засилалась і так далі, але ми дуже тісно завжди працювали з Службою безпеки України, і зараз ми спілкуємось з головою, генералом Малюком, це от такий мужик, він молодець, він робить все для перемоги України, я вважаю, і відповідно, якщо у нас якісь питання виникають, ну, наша Служба безпеки відпрацьовує, безумовно, але якщо там, де ми не можемо потягнути, треба ресурси держави, ми підключаємо вже державні силові структури, відповідно СБУ в тому числі.
Були? От ви особисто для росіян, от від початку цієї війни, були таким символом українського спротиву. І, ну, напевно,
Я думаю, що вже не.
З вас змалювали такий міф, і візитка Яроша, і багато інших речей, і так далі. Я думаю, що у цьому інформаційному фоні, напевно, що оця агентура намагалась і ліквідувати вас. Напевно, я так думаю. Чи були такі спроби?
Ви знаєте, до 24 лютого їх було багато, після 24-го ми не фіксували жодної.
Чи знаєте ви про них?
Я думаю, що слава Богу, що я вже не є символом таким, як був. <laughs> Бо зараз є символами там президент Зеленський, Валерій Залужний головком, Буданов, керівник ГУРу, ну і так далі. Тобто зараз справді ціле покоління виросло людей, які стали на ті позиції, на яких ми стояли там до 14-го, в 14-му і пізніше. Я бачу вже своїх побратимів не тільки по зброї, а ще й по ідеї. Ідеї державності української нації.
На жаль, ваш прогноз стосовно ведення бойових дій і заходу росіян з боку Криму, він справдився. І питання в тому, от як ви бачите, хто має понести відповідальність за це?
Я не буду про це говорити. Я вважаю, що це все має бути після війни. Звичайно, що я маю свої думки стосовно цього, але зараз не можна говорити, бо будь-яка певна реляція стосовно цього, моя чи будь-кого іншого, вона приносить роздор в лави українців. Не можна. Ви подивіться, як москалі закидають нам. Залужний проти Зеленського, Зеленський проти Залужного, там Наєв своє, там Сирський своє. Вони якраз оці наративи російські кидають весь час.
Це постійно закидають цю історію, да.
Це не розкол суспільства, бо поки ми єдині, ми можемо їх перемогти. Тільки нас розколять, нам хана. У нас нема перспективи. Тому ні в якому разі. І в даному випадку, кажу, я маю свою думку, я її висловлю після того, як ми переможемо. От десь в Алушті або в Ялті, там в Ласточкиному гнізді буду сидіти, пити віскі, курити сигару і говорити про те, ах ти ж падло таке, ти що ж там Чонгар розбідував, так би мовити. Тобто все дуже просто.
Ви сказали, що у вас є відчуття і розуміння, що війна закінчиться швидко.
Є.
І я знову ж апелюю до вашого досвіду, до вашої інтуїції, а також до вашої поінформованості. Коли вона закінчиться? Це ключове питання, яке цікавить, в принципі, більшість цивільних.
Та і військових теж, повірте. І мене вона цікавить, бо я вже так заколібався вже 10-й рік воювати, що геть. Але при тому всьому думаю, що у нас є шанс закінчити її до кінця року. Є шанс. Не факт, що він, звичайно, нам буде там 100% випаде, але при тому всьому цей шанс є, і ми можемо це зробити. Якщо цього не відбудеться до кінця року, я думаю, що будуть різні варіанти. І затяжний можливий конфлікт, такі низької інтенсивності і, ну, подібно, як було на Донбасі, так би мовити. Я би просто закликав наших союзників нам дати побільше БК і побільше техніки сучасної. І ми би їх Зробили би всіх тих, ті їхні механізовані дивізії, бригади, мотострілкові і так далі.
І використали б цей шанс.
Нам треба просто побільше того всього, бо, на превеликий жаль, ми не були готові так, як мали би бути готові до цього повномасштабного конфлікту, але є так, як є. От зараз треба всім сконцентруватись над тим, як так зробити, щоб до Нового року, Новий рік ми святкували вже нормально, в Ялті.
В Ялті.
Так точно.
Ласточкине гніздо з сигарою.
<laughs> Так.
Отже, на цій оптимістичній ноті я хочу вам подякувати за інтерв'ю і всім нам побажати перемоги.
Сигару і звідки.
Слава Україні!
Героям слава!